Розділ 15. Брати Дракон та Тигр. Це Чу Фен, і він тут як останній член нашої групи. Всі привітайте Чу Фена, поплескаємо. Коли Чу Юе привела Чу Фена до групи, вона привітала його і почала плескати. Бачачи це, деякі члени альянсу, які не з сім'ї Чу, також аплодували, щоб привітати Чу Фена. Вони бачили силу Чу Фена, яку він усім продемонстрував, тому незалежно від того, як до нього ставилася сім'я Чу, вони у своїх серцях прийняли його. Але окрім Чу Ює та інших членів альянсу, які не входять до сім'ї Чу, у всіх були вкрай погані погляди щодо Чу Фена. Чу Ює, що ти робиш? Ти привела аутсайдера на кшталт нього до нашого альянсу Чу? Поспішай і зроби так, щоб він загубився. Раптом сердито закричав Чувей. Точно, альянс Чу не радий йому. Нехай зникне якнайшвидше. У той же час почали кричати інші члени альянсу. Їхні голоси були дуже гучні, ніби вони навмисне кричали, щоб їх почули всі довкола. Насправді вони дійсно привертали увагу людей, що їх оточують. У цей момент Чу Фен насупився. Він ніколи й не думав, що Чувей ось так скаже йому «Ласкаво просимо». Як таке може бути привітанням? Було очевидно з самого початку, що вони хотіли принизити його, особливо перед учнями, що їх оточували. Чувей, що ти робиш? Хіба ти не сказав учора? У цей момент Чу Юе запанікувала і не знала, що робити. Чу Юе, заткнися. Що я кажу, те і робить альянс Чу. Я можу прийняти будь-кого, але абсолютно точно не Чу Фена. Чу Вей навіть не дав Чу Юе закінчити говорити. Чу Вей, я б ніколи не подумала, що ти... Добре, здається, ви не бажаєте приймати мене, так що я йду. Чу Юе нарешті схаменулась. Вона зрозуміла, що була використана Чу Веєм для того, щоб поставити Чу Фена в таку складну ситуацію. Чу Юе, я боюся, що в тебе немає права голосу в даній ситуації. Якщо ти не бажаєш покинути сім'ю Чу, значить, ти не можеш залишити альянс Чу. Чу Вей холодно посміхнувся, ніби вже знав, що саме такою буде реакція Чу Юе. Ти просто... Чує безпорадно стиснула зуби в гніві. Вона просто не знала, як вчинити в цій ситуації. Все, що вона могла, це кинути безпорадний погляд на Чу Фена. Чу Фен, я, Чу Юе, не потрібно пояснень. Я знаю, що в цьому немає твоєї провини. Розглядаючи альянс Чу, обличчя Чу Фена було спокійне, і він сказав: «Ваш альянс Чу не бажає мене приймати, правильно? Чудово, відмінно. Запам'ятайте сказане вами сьогодні. Я гарантую вам одного дня, я примушу вас пошкодувати про все сказане сьогодні. Ахахаха. Що за жарти? Ти думаєш, що ти якась велика шишка? Ми пошкодуємо. Ти думаєш, що ти чогось вартий, щоб ми жалкували про це? Точно. Таким ти себе вважаєш? Безсоромний.
Вони навіть не слухали слів Чу Фена. В їхніх очах Чу Фен був тільки сміттям, бо ще коли він був маленьким, його вже затаврували як ні на що нездатного. Це місце досить жваве. Але саме в цей час пролунав чистий голос. Всі обернулися і побачили двох молодих людей, які повільно підходили. Це була пара братів-близнюків. Їхній фіолетовий з довгими рукавами одяг був дуже брудним, настільки брудним, що на них можна було побачити блиск від жиру. У їхніх руках була цукрова тростина, і доки вони її гризли, вони постійно створювали пронизливий звук, і це було дійсно дратівливо. Однак, коли всі побачили значки на їхніх грудях, ніхто не здивувався. На значках була намальована пара крил. Це був символ найсильнішого альянсу внутрішнього двору Альянсу Крил. Це брати Дракон і Тигр з Альянсу Крил. У цей момент багато хто впізнав їх, і багато вигуків пролунало з усіх боків. Учні чоловічої статі виявляли повагу, тоді як учениці кричали, як вони люблять цих двох братів, і навіть обличчя Чу Юе стало важчим. «Чу Юе, ти знаєш їх?» – з цікавістю запитав Чу Фен. Їх звуть Бай Лонг і Бай Ху. Вони того ж віку, що і я, їм по 16 років. Вони вступи до школи Лазурного дракона в той же час, що і я, 16 років. Вони вступи до школи Лазурного дракона в той же час, що і я, 16 років. Але у внутрішній двір увійшли, коли їм було по 12 років, і вони навіть посіли перше місце під час іспиту. З чуток, вони ще рік тому перейшли на шостий рівень духовної сфери. Вони є справжніми геніями серед учнів. Вислухавши Чу Юе, Чу Фен також переглянув свою думку про братів дракона і тигра, тому що він знав, що його старший брат Чу Гую перейшов на шостий рівень духовної сфери у віці 17 років, і він є генієм. Ті двоє були на рік молодші за Чу Гую, і це дійсно показувало, що члени Альянсу Крил незвичайні люди. Не дивно, що Альянс Крил розглядають як Альянс легенд. Вони, здається, вони йдуть у наш бік. Ми... Чи не могли ми їх якось образити? Коли всі помітили, що брати йдуть до Альянсу Чу, всі почали нервувати, і навіть Чу Вей не став винятком. Зрештою, імена цих двох братів були надто добре відомі. І навіть без їхнього членства в Альянс Крил їхні імена не втратять блиску. Вони не сміли ображати людей подібного роду, бо якби хтось образив таку людину, це стало б їх смертним вироком у внутрішньому дворі. Але з наближенням натовп зітхнув з полегшенням, оскільки вони помітили, що їхньою метою був Чу Фен.
Ти Чу Фен? Байлонг оглянув з ніг до голови Чу Фена. Проблеми? Спокійно відповів Чу Фен. Ох! Чуючи відповідь Чу Фена, Байху спохмурнів і теж почав оцінюючи дивитись на Чу Фена. Відмінно, брати Дракон і Тигр шукали Чу Фена. Він тільки увійшов у внутрішній двір і вже образив братів. Що ж, заслужив. Давайте подивимося, як він помре цього разу. У цей момент усі члени сім'ї Чу були щасливими. Вони всі бажали, щоб Чу Фен образив якусь важливу шишку, а потім був нею ж і вбитий. Хто б міг подумати, що Чу Фен насправді міг образити братів Дракона та Тигра? Це справді робило їх щасливими. Тим не менш, наступні слова, які сказали брати, миттєво вразили їх. Чу Фен, чи не хочеш ти приєднатись до Альянсу Крил?